Я Сергій Мороз, капелан госпітальєрів ДУК П С. Якщо скорочено, це Добровольчого українського корпусу правий сектор. Батальйону госпітальєр. В штаті батальйону я є капеланом і я є шофер-парамедиком. Я займаюся допомогою, екстрена медицина, це називається, військова, тактична медицина. Ми займаємося вивозом поранених, ну і допомогою навіть цивільному населенню. І червона, жовта, червона зона, жовта зона. Ми в цих зонах вивозимо поранених, так, коротко. В цивільному житті то я звичайний підприємець, будівельник. Ну і плюс де адміністратор, диякон церкви, і один з, тепер один з пасторів, служителів церкви. Це такий був більше поклик мордування. Майдан, я проси-, я просидів тут, я не був на самому Майдані. Коли вже відбувалися ті всі події, потім літо з таким внутрішнім боротьбою, поривом все рівно чекалося, здавалося, що, що ось-ось це все минеться, закінчиться. А потім ось осінню вже я побачив оголошення у нас у Франківську було, що створився такий медичний підрозділ чи батальйон «Гіппократ». Там набиралися добровольці, люди, то все, і вони проводили свій тренінг на полігоні, приїжджали львів'яни з тактичної медицини. Потім екстрена медицина Івано-Франківська теж, де нам робили курси. Плюс я до того пройшов курс Червоного Хреста по першій медицині, по першій допомозі. І після того там не склалося з цим, з, ну, самим, самою роботою цього батальйону «Гіппократ», то е, ця команда людей, що зібралася, було запропоновано в, е, її перевести в госпітальєри, підключитися до госпітальєрів, до правого сектору. І шістнадцятого січня я вже виїхав в зону Пісків. Перший раз було дуже-дуже весело, дуже прикольно. Ми збиралися, мали виїхати зранку і збиралися ми цілий день. Ну, там то комбат їхали, там то дозвола, то ще щось якісь, ну, як завжди. Е, мали виїхати ми до обіду, поки виїжджали, то вже настало, вже почало сутеніти, то зима швидко почала темніти. Виїхало нас і три екіпажа. Головний екіпаж виїхав разом з комбатом Яною Зінкевич. І дві швидкі виїхали. Яна виїхала на позашляховику разом, разом з хлопцями.
А ми поїхали робити ротацію, міняти тих людей, які вже там місяць часу просидівши, ну, про, відчергувавши в пісках, вже людям було вже видно по них і перевтома було, і то все. Ну і ми поїхали. Перший мій виїзд, ну, зробили з нас команду по принципу того, що я був один в команді, ну, один в екіпажі я був недосвідчений, я виїжджав перший раз, то мене поставили туди одного. І в другий екіпаж теж дали одну людину, яка перший раз виїжджає. Ну, я, так як був шофером, то я вже їхав за кермом, біля мене сидів е, помічник е, іменно старшої групи, і в нашій машині було два, два, параме, два, два парамедики. І доїхали до, ми десь вже година сьома, восьма, десь доїхали до Карлівки, до це останній блокпост, який рахується ніби українською такою другою лінією оборони, де ще все не стріляється, де все тишина. На тому блокпості в нас була така маленька п'ятихвилинка. Вийшов, вийшов старший конвою, пояснив, як їхати, сказав, після цього блокпоста включаємо всі аварійки, включаємо все світло і швидкість не менше дев'яноста. То був січень місяць, голольот, я на великому такому течику, його потім назвали Серафимом. Ну, так ми виїхали, я трошки був, ну, звичайно, на адреналіні, я не знав, куди їхати. Е, ще старший конвою, ну, у нас такий десятка був, він прикольнувся, каже, якщо щось станеться, загубишся, каже, це твої проблеми. Ми, е, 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 конвой не, цей, не зупиняється, він їде прямо в точці, куди ми доїхали. Ми в Первомайськ мали доїхати на нашу тимчасову базу. Каже, ну, то, отам вже можна зупинятися і розслаблятися. Вони так прикольнулися, я трошки таки на адреналіні, ну, грубо кажучи, перехрестився та й поїхав. Думаю, ну що, я, я другий, другий після головного екіпажу їду, не скидаю швидкість. І так ми їхали. Для, для такої підтримки, то е, мій побратим Чечунь, то він е, включив ей сі ді сі, дорога, цей road, не road, Way to Hell, здається, дорога в пекло, щось таке включив для е, мене на телефоні, дав максимум звук. І ми виїхали, зразу штурмовики, які їхали разом з нами для прикриття, повідкривали всі вікна, ми, ми були, звичайно ж, в амуніції. І я вдягнув, ну, вдягнули всі окуляри проти осколочного, все, виставили автомати в вікна, ну і так погнали. До того всього можна привикнути, найважче втрачати тих, з ким ти воюєш. Оцих людей, вони за короткий час стають дуже близькими, за короткий час ти з ними здружуєшся, ну, починаються у вас одні жарти, ви разом живете, тому що специфіка самої, самого екіпажу в нас по правилам, то всі живуть разом. У нас, да, навіть якщо ми на тимчасовій базі, іменно ця база, що В червоній зоні то екіпаж живе в одній кімнаті. Якщо є декілька кімнат, то ми не розбрідаємося і ми, і ми з цими людьми живемо цілодобово. А в нас в екіпажі було, ну, двоє хлопців і двоє, двоє жінок. Ну, ми в, одну, в одній кімнаті такі десь чотири на п'ять метрів, ну, без, без тепла, без опалення, там в спальниках, на каріматах, хто на підлозі, хто на якомусь ліжку. Е, ну, та й так жили, спали, прикалувались, їли разом. Ну, і, і просто настільки здружували, що коли в нас, е, в нас, е, у нас атеїст позивний, дівчина мала її і отримала десь, це вже на другому, на другій моїй ротації, вона просто отримала кульове поранення в плече, в неї пробили грудну клітку, куля пройшла на виліт. Ну, це такий один з самих таких критичних і тяжких для переживання моментів, бо я вже з нею знайомий два місяці, два місяці, дві, одну ротацію я з нею повністю відбув, другу ротацію я наполовину з нею відбув. Просто вона вже була в іншому екіпажі, але все рівно на базі ми завжди зустрічалися. Ну, саме, саме важче це втрачати своїх тих, що знають. Бо навіть цих хлопців, що ми перев'язуємо, воно жалко, але ти ту людину десь бачив, або на базі, або десь так бачив, коли ти їздив. Ну, нема таких дуже тісних стосунків з нею. Воно якось і легше з ними працювати. Я колись цього не розумів, чому родичі виганяють, наприклад, там можна з травмпункту виганяють, там просять, щоб відійшли, там, навіть якщо родичі є там суперпрофесійними лікарями, вони не можуть робити. Ну, якийсь момент цьому присутствував, тому що після поранення в нас, в нас був такий завис, ми всі зависли, <laughs> коли атеїст, атеїст впав, і все, і колобання крові навколо неї, і вона починає задихатися, а з іншими людьми ми робимо це на автоматі. Достали, розрізали, зняли одежу, там заклеїли там пневмоторасними ліпучками, поставили, перев'язали, затиснули, зібрали і внесли. А в нас таке, у всіх таке шокова десь так, я не знаю, скільки та пауза тривала, ну так десь от хвилину дві-три, може, ми так і просто всі завмерли, не зрозуміли, всі стоїмо, дивимося, ніхто навіть не пригинається, чи там ніхто десь не тікає. От наш впав, і ми стали і дивимося на неї. <laughs> Ну, було такий легенький шок. Ну, правда, включилися зразу, це за десять хвилин вона вже була в машині і за півгодини вже була в лікарні на операційній. Саме найбільша проблема, ми на сто відсотків залежимо від того, що люди дають. Тому що ми добровольчий батальйон, у нас немає фінансування ні від кого. Що люди дадуть, то, то і їздимо. От так як машину, що люди помогли, зробили якісь аукціони, акції, ходимо, збираємо в якійсь мірі, так якби набридаємо, жебраємо, але купляємо транспорт, веземо туди і, і працюємо на ним.
Зараз основну роль тут грають політики, і політики не завжди чесно це все роблять. Вони мають свої, ну, для них пріоритет зараз гроші, і гроші на тій війні, які вони заробляють, можливості неконтрольованого заробітку, що і ні- ніхто, ну, все можна списати на війну. А війна, то, війна, то. Йдуть е, с- дуже величезні суми. Закінчення це зараз, я, я думаю, що ну, як мінімум рік-два. То через рік буде видно. Зараз як оця зима друга пройде, як ця війна буде в якому стані, тоді буде видно.